Усім привіт, народ! Нещодавно на сайті В Г з'явилася інформація про оновлення один крапка вісімнадцять один. Що ж нам пропонують В Г в цьому обновленні? Отож, вони нам пропонують режим натиск, де ми зможемо пограти з супервзводами і буде прогресія майже як у рангах. Також вони нам пропонують шосте відчуття кожному командирові на танку. Це буде як нульовий навик, його не потрібно буде викачувати. І також, е, уже не буде цих проблем, у мене танк без лампочки, а я не знаю, свічуся я чи не свічуся. Цих проблем більше не буде. Також вони нам пропонують поліпшення особистих резервів і балансні зміни мап. І також як секретний підпунктик уже незабаром буде подія на честь Хеллоуіна. Давайте детальніше розберемося у цих режимах. Отож, режим натиск пропонує нам, е, покатати супер взводами, можна і одному, можна втрьох, як звичайний взвод, і також можна супервзвод, сім гравців у взводі. Е, Режим стартане з дванадцятого жовтня по двадцяте листопада. Можна буде отримати досить таки круті нагороди і перевірити свою майстерність. Буде досить багато танків, тобто танк-снайпер, у нього будуть свої можливості використання резервів. У важких танків можна буде відновлювати Х П. Як на мене, це змішаний режим а, рандому зі стальним мисливцем, в якого ми грали, і багатьом цей режим сподобався, а тепер це щось ось таке змішане. Також ми можемо заробляти очки престижу та рольові навички для техніки. Чим більше навик, тим більше зможемо ми кращі резерви використовувати. Бої будуть проходити на таких мапах, як Хіммельсдорф, Енськ, Скеля, Вестфілд, Піщана ріка, Ель-Халуф, Редшир, Загублене місто та Промзона. Деяких з цих карт будуть перероблені, як вказувалося попередньо, зараз ми це все також розглянемо. Що вам взагалі потрібно робити в режимі натиск, і е, є деякі цікаві нюанси е, на рахунок точок, які можна захвачувати, а не тільки базу противника. Тобто у вас на карті будуть такі точки, як артилерійський штаб та е, вузол зв'язку.
Що вони вам дають? Коли ви захоплюєте точку артилерійського штабу, ви можете віддавати команду на артилерійський удар по обраній області, оглушуючи та завдаючи шкоди техніки супротивника. А захоплення вузла зв'язку дозволить вам скористатися запитом розвідданих, і вся активована техніка противника буде світитися протягом трьох секунд. Також, як е, захоплення однієї точки йде п'ятнадцять секунд, це артилерійського штабу, і сім секунд вузла зв'язку. Е, брати точку може захвачувати тільки одна машина. Також варто зазначити те, що е, любе критичне пошкодження вашого танка або ж нанесений вашому танкові урон зіб'є захват точки і призупинить його на п'ять секунд. Тобто п'ять секунд ви не зможете захоплювати ту ж саму точку. Але водночас, якщо вас заїхало двох на захват і ви почали брати захватом обоє і збили, наприклад, з вас, а з вашого совзводного не збили, тоді ваш совзводний спокійнесенько візьме цю точку і ви зможете скористатися всякими плюшками вузла зв'язку або ж артилерійського штабу. Також, щоб було цікавіше, ВГ ввели туман війни на цьому режимі. Також про супервзводи вони нам повідомляють, про що ми вже говорили, можна буде взвод з семи гравців. І також комунікація в бою, мало лі вас буде, ви будете грати одні, і вам буде самому нецікаво грати, а друга якраз в онлайні, на жаль, немає. Тоді ви зможете в звичайному бою е, через голосовий чат спілкуватися з цілою командою союзників. По замовчуванню голосовий чат буде вимкнений, але ви його можете ввімкнути кнопочкою H на клавіатурі. Також на кшталт рангів ви зможете битися з рівними за силою противниками. Тобто не буде такого, що ви б'єтеся з дуже скіловими або ж з дуже слабенькими, де у вас взагалі немає ніякого інтересу з ними гратись. Також ми зможемо а, добувати деякі ранги, тобто це дебютант, залізо, бронза, срібло, золото, чемпіон та легенда. Дебютант, залізо, бронза, срібло та золото не дуже цікаві нагороди за винятком два де стилю, крило та кіготь. А ось уже чемпіон та легенда досить цікаві стилі за рахунок бон.
де на чемпіонові вам будуть давати двадцять п'ять бон за день перебування у ранзі, а на легенді п'ятдесят бонів за день перебування у ранзі. Тобто досить таки цікаво можна добитися ось цих результатів і отримувати непогано таку кількість бонів. Е, нагороди за перемоги, які будуть доступні, також а, більш звичні для нас і не настільки там, що за день е, нам п'ятдесят бонів дають чи щось таке. Це за кількість перемог вам будуть нараховувати досить звичні для вас нагороди. І що звідси саме цікаве, це боновий турбач і чотири тисячі бон. Я рахую, це досить велика сума і бон, і боновий турбач – це дуже круті нагороди. Далі переходимо до особистих резервів і наскільки вони зміняться, і наскільки для нас взагалі це буде е, цікаво, чи можливо звично, а можливо не дуже зручно. Хоча, як на мене, це буде справді зручніше. Раніше, щоб вам включити резерви, вам потрібно було натискати зліва, десь біля налаштувань, на свій нік, також натискати на резерви, потім натискати «Активувати резерв». Моментами, не знаю, як у вас, особисто у мене, воно підвисало. Тобто я натискав «Активувати резерв», воно мені перескакало вверх списку. Зараз такого не буде. Тому що, по-перше, ось тут на картинці показано, де тепер вони будуть знаходитись. Ви постійно зможете моніторити, скільки ще часу того чи іншого резерву у вас залишилося. Також не буде тепер ось такого у вас тяжкого вибору, як «а що ж мені включити? Досвід екіпажу чи на вільний досвід? Ай-яй-яй, а як же ж, а, а я хочу ніби екіпаж прокачати, а ніби й вільний досвід мені потрібний». І тут така дилема була. Зараз ця проблема відпала, тому що вони вільний досвід і досвід екіпажу з'єднують в одне ціле. Для вас нічого не зміниться, тобто не буде такого, що у вас там було десять штучок по плюс триста до вільного досвіду і плюс десять штучок на сто до досвіду екіпажу, і у вас вийшло десь там ви в програші. Ні, все буде дуже класно, вони об'єднають в більшу сторону з вигодою для вас. Також воно все буде виглядати Ось приблизно ось так. Тобто одним нажаттям ви натискаєте і зразу ж резерв активовується. Також уже резерви не будуть діяти по три-чотири години, по дві години. Усі резерви будуть діяти рівно одну годину. Але є один нюанс, що якщо от ви, можливо, у вас була така ситуація, ви йдете з другом у взвод в бій, і тут друг кричить: подожди, подожди, я ще резерви не підробив. Уже ця ситуація в минулому, тому що резерв можна буде вімкнути в будь-який момент, навіть в бою. Тобто, чи то на початку бою, чи то посередині, чи то під кінець, чи то навіть коли вже ваш танк знищений, ви все рівно зможете включити особистий резерв і не переживати з цього приводу. Також були зміни на картах, деяких картах балансні правки. Наприклад, на карті Малинівка був ось такий от крутий підйом. І хто пам'ятає, коли ви на ЛТшці проїжджали ось сюдою по воді, ви не могли заїхати в ось ці кущики, щоб не просвітитися. Тепер, тепер цей підйом зробили настільки плавним, що ви зможете заїхати в нього і просвічувати техніку противника, і зовсім не просвітитись при заїзді в кущі. Також обидві бази тепер будуть мати по одному кущу всередині бази, а не по декілька кущів, як це було раніше, і ви не знали, в який кущик стрільнути, щоб збити захват. На піщаній ріці в квадраті А шість добавили, ось раніше було ось так, ви коли перекатувалися на гірку, вас ось звідси постійно відстрілювали. Тепер ця позиція змінилась і вона виглядає ось так. Тобто ви можете з досить непоганим сейвом заїхати на горку, не отримати від противника дамажки. Далі в квадраті К нуль додано нову точку перетину каньйону, що дає змогу легко дістатися до настирливого супротивника, який засів між скелями. Ну, зазвичай цей настирливий супротивник – це арта. Ось як це у нас виглядало у старій версії, тобто ми повинні були цей каньйон об'їжджати. Ось в новій версії тут просто додали такий мостик, який можна швидесенько доїхати. Центральний напрямок також досить-досить суттєво змінився. Вони змінили тут ландшафт. Тепер для ПТшок не буде настільки великий простріл по тяжиках, і для тяжиків відкривається більше простору для маневрування і перестрілювання від броні. Ось як це виглядало в старій версії, і ось як це зараз буде виглядати в новій версії. Досить, досить трошки по-другому, як на мене. Також додано дві нові позиції для відходу, якщо центральну позицію буде втрачено. Ось як це виглядало раніше у нас. Тобто ви втікали і от за цими пагорбочками вас могли прострілювати. Зараз це виглядає, добавили вони ще один островок, де ви за ним втікаєте і спокійно засейвлюєтеся. Е, також центральна долина буде краще захищена від вогню з позицій для ес те та пе те САУ південної команди. От хто пам'ятає, я завжди на своїх стрімах заїжджав на нульову лінію, і з нульової лінії я прострілював ось у цей підйом. Це досить непоганий фарм дамашки був. Ось зараз, зараз його трошечки-трошечки закрили. Но в основному закрили для ПТшок з нижнього респу. З нульової лінії ще все ж таки можливо буде е, прокидувати, я на це дуже розраховую. Також рибацька бухта, е, велика біль багатьох танкістів, де, будучи на нижній, на нижньому респу, ви переїжджали і отримували від центру в бік, особливо коли ви грали на тяжиках. Через те, ось так це виглядало раніше, ось сюди ви проїжджали і ви отримували ось звідси. Зараз тут стоять будиночки і вас не прокинуть. Ну, можливо, прокинуть, але не настільки жорстко, як це було раніше. Також зміниться розташування будівель у центральному кварталі міста. Нова будівля перекриватиме лінію вогню з пагорба в центрі мапи. Тобто, ось так це виглядало раніше. Ви коли перекатувались, от ви отримували з центра. Зараз це виглядає ось так, і вже з центра вас не прокинуть. А якщо і буде простріл, то він буде досить-досить-досить маленьким. Також ось з другого вигляду це виглядало ось так раніше. Тобто ось ця, особливо ось ця перекаточка, де вас ви перекатуєтесь і тяжі вас приймали. Зараз це буде виглядати ось так. Тобто ви доїхали до середини, хоп, заховалися і по ситуації вже виїхали і проїхали далі. Також, також на карті Е, також забрали, м, досить змінили ландшафт. От. Також в центральній частині мапи з обох боків в квадраті D шість та F п'ять з'явиться більше укриттів. Ось як це виглядало просто поле. І зараз додали пару будиночків, за якими можна буде засейвитися. І ось так же ж само другі будиночки. У квадраті F п'ять буде додано складку місцевості, щоб південна команда могла безпечніше переміщатись поблизу центру мапи. Тобто з нижнього респа ви раніше, коли перекатувалися, ви отримували з е, центру від команди противника. Тепер, тепер вони зробили тут більшу ямку, і ви вже зможете сейвовіше перекочуватись. І проблемна вогнева позиція з північного боку в квадраті С дев'ять, де зазвичай, як ви знаєте, ви переїжджали по прямій вуличці, і ось тут стояла якась ПТшка або тяжик з броньованою башнею, і її було мало того, що тяжко викорити, вона ще й нормально вам насипала по дорозі. То зараз цю позицію прикрили, і я рахую, що це досить-досить круто. Також на Хімках, як ви знаєте, нижній респ мав дві позиції для заїзду на гірку, і ті позиції, мало того, що їх було дві, вони також дозволяли заїхати до замку на центрі без підсвіту. Тобто ви заїжджали на гірку, понизу проїжджали в ямку і далі підтягувались собі до замку. На верхньому респі такої можливості, на жаль, не було. Ось як це виглядало в попередньому обновленні, в зарашньому обновленні. Тобто один заїзд, де якщо ви встигли, ви заїхали без засвіту, не встигли, значить без засвіту не заїхали. Також втікти з горки без е, отримання дамажки у вас не було можливості. Зараз у вас така можливість з'явиться, тому що у вас з'являється другий з'їзд або ж підйом на горку, і за рахунок цього вам буде досить-досить цікаво, е, досить і досить цікаво, е, за рахунок цього вам буде легше втікти або ж піднятися на горку незасвіченим. Ось. Ось такі зміни у нас відбулися на цих всіх картах. І, в принципі, ось такі зміни нас чекають у обнові один крапка вісімнадцять один. По режиму Хеллоуіна ще нічого не зрозуміло, я ніяких анонсів не бачив. Як тільки якась інформація з'явиться, я зразу ж донесу її до вас. Дякую всім за увагу. Коментуйте, що ви думаєте по цьому поводу, чи подобається вам обнова, чи, можливо, чогось от вам хотілося би ще трошки більше, чи ви будете раді новим резервам, які конвертуються в годи, будуть по годині. Тобто, фактично, ви ж не граєте чотири години, а резерв горів. Також ваші враження про режим натиск. Все це залишайте в коментарях. Буду радий поспілкуватися з вами в коментарях. І також залітайте на стріми, будемо катати і веселитися разом на стрімах. Всім пока-пока!